У Народному музеї «Ремісничий двір» протягом декількох років до огляду готують виставку, присвячену темі вагам та мірним ємностям. Про це та історію нам розповів керівник музею Федір Євтушенко.
Перші ваги були взагалі відомі ще із дуже-дуже з давніх часів. Як зважили? Брали якісь щось в руки і от таким чином зважили. Але це було абсолютно неточно і, скажімо так, приблизно. Да? Тому виникла необхідність у вагах таких механічних. І отак перші ваги появились ще в п'ятому тисячолітті. Відомо, що історично, що перші ваги появились ще в п'ятому тисячолітті до нашої ери.
Ваги використовувалися у всіх галузях та в господарстві.
Це і медицина, це і виробництво, будь-яке виробництво. Досить широкий спектр в транспорті використовувався, тому що якщо ізначально там важили вантаж просто окремо, то потім стала необхідність важити його, наприклад, в поїзді, або ешелоном, або в автомобілі, або морським транспортом і так далі. Тобто появились і такі досить великі, потужні ваги. В фармації, в медицині, в сільському господарстві. Тобто практично кожна галузь використовується і до сих пір, і, мабуть, це один єдиний такий, які будуть практично відомі з п'ятого тисячоліття і будуть дуже-дуже довго, тому що, ну, без них абсолютно ніяк.
У музеї представлені й мірні ємності, якими в більшості випадків вимірювали спиртні напої у закладах громадського харчування. В той час спиртні напої коштували дорого, тому щоб вони не розливалися, ємності зробили у формі ромбу.
Наприклад, найменша мірна ємкість для вимірювання спиртних напоїв, і використовувались такі мірні ємкості в закладах громадського харчування. Наприклад, оце називається чарка. В народі, да? Таке відоме слово чарка, да? От, 100 грамів. Іде, наступна за нею йде кварта. Ось вона. Тут 250 грамів. Потім іде пів літра. Ось така мірна ємкість. Потім іде пів відра і найбільша ємкість, я зараз ось візьму, дістану, найбільша ємкість це відро. Теж відомо таке Назва, ми думаємо, відро, що це відро, да? А відро – це ось мірна ємкість. 12,3 літри містить вона в собі 12,3 літри.
Крім того, є колекція мірних ємностей для газу, а також для пороху.
Газ в минулому був таким дуже-дуже розповсюдженим паливом. Ну, сьогодні він теж досить розповсюджений, але в певних галузях. Наприклад, всі літаки літають на газу. Да? А раніше в народному господарстві використовували в побуті для світильників, для керогазів, ну, тобто кругом-кругом це все використовувалось. Це порохова мірка для того, щоб міряти порох, коли заряджаються, скажімо, мисливські набої. Ось такі він викручується, можна збільшити, зменшити кількість. І ось така мірка використовувалась для того. Ось ще одна порохова мірка, це теж вона змінюється тут кількість пороху. Ну, теж використовується при спорядженні мисливських набоїв.
Поруч у шафі зібрано чимало різних вагів, найстаріші датуються XVIII століттям.
Приклад, ось це почтові ваги для зважування кореспонденції. Листи, відкритки, листівки і так далі. Безміни так звані пружинні. Ось, наприклад, це найменший в нашій колекції. Сюди брались в руки, як правило, це використовувалось. Сюди вісили вантаж, який зважувався, і от таким чином його використовували. І найстаріші ваги в нашому музеї – це ось ці, це 18 століття. На них немає позначок, на них є тільки крапочки, бачите? Ось тут їх чітко видно, крапочки.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С-ТВ.